Я фарбую волосся вдома, як в салоні. Ой, дівчата, я взагалі пам'ятаю, як я вперше сама себе пофарбувала, а задня частина волосся була сама по собі. Пишіть, в кого так було, сподіваюся, я не одна така.
Обрала я для себе два кольори: це каштаново-шоколадний та горіховий.
Ну от я обожнюю саме такі теплі відтінки на собі.
Собі.
Фарбуюся приблизно десь раз на два-три місяці, а коли настає літо, то частіше, бо волосся вигорає на сонці дуже швидко.
І так, я розділила волосся по проділам, змішала фарбу та одразу нанесла.
Блін, дівчата, я обожнюю фарбуватись, бо це як мій особистий ритуал та зміни у житті.
І це моментально підіймає настрій, бо одразу наче інша людина.
Ну а якщо я десь випадково запачкаю шкіру, то одразу витираю, щоб потім не витрачати більше часу, коли вона вже буде поглинатись.
І вже після того, як нанесла, зав'язую гульку та чекаю тридцять хвилин.
До речі, на пакуванні Syoss є ку ар-код, відсканувавши який ви перейдете на сайт примірки кольору. Це, до речі, зручно придумали. тридцять хвилин вже пройшло, тож все змиваю, після чого наношу маску, яка вже входить до складу фарби. У неї в складі кератин, і після використання маски моє волосся стало дуже м'ягесеньким.
Б.
Ну і що, давайте приступати до сушіння.
Ким.
Я вже бачу, що як красиво проявився цей колір, і подивіться на цей результат. Я тут щаслива танцюю, бо мені дуже все подобається.
Ну погляньте, як красиво вийшло.
А бренд, до речі, обіцяє до ста днів насиченості кольору, а ви напишіть в коментарях, як вам мій новий колір волосся, бо я прям в захваті.